Президент України Володимир Зеленський провів прес-конференцію в рамках форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ять», де висловився на низку дуже важливих тем. А його заяви вже викликали такий широкий резонанс, адже він торкнувся не тільки внутрішньої, так і міжнародної політики. Тож давайте далі розбиратись, що відбувається. Якщо потрібен мир, я готовий покинути пост президента України, заявив Зеленський. Ми можемо поміняти мою посаду на вступ України до НАТО, сказав президент. Для мене важливо, що про мене думають українці. Зеленський щодо заяв Трампа. Я не ображаюсь на Трампа за його слова. Ображався, якби би був диктатором. А це не так. Я не підпишу те, що погано для України, це гарантія, сказав Зеленський. Про Україну домовлятися без нас неможливо. Ми не визнаємо такі домовленості, зазначив президент. Отже, друзі, що ми бачимо? Зеленський демонструє про готовність до радикальних кроків заради миру та безпеку і навіть готов піти з поста президента, але водночас підкреслює, що Україна не поступиться своїм інтересам. Його заяви – це послання не лише до українців, але й до всього світу, що якісь там угоди про копалини, які вигідні лише однієї сторони, підписані не будуть. Україна готова до діалогу, але лише на рівноправних умовах. Також президент Зеленський на прес-конференції торкнувся і фінансових аспектів війни та майбутніх угод з партнерами. Його заяви показують, що Україна не збирається а йти на невигідні умови навіть під тиском. Рахунок цієї війни складає триста двадцять мільярдів доларів. Зеленський на прес-конференції. сто двадцять мільярдів Україна, сто Європа та інші партнери, сто США. Не п'ятсот, не триста і не сімсот. Президент зазначив, що не готовий визнавати навіть і сто мільярдів, бо грант – це, а не борг. Я домовлявся про це з Байденом, але це і є угода, що це грант. Ми не визнаємо, що це борг. І це, друзі, дуже важливе застереження. Зеленський чітко дав зрозуміти, що Україна не збирається брати на себе додаткові борги. Гранти – це допомога, а не зобов'язання, і президент наполягає на тому, щоб цей принцип дотримувався. Це показує, що Україна готова до партнерства, але лише на справедливих умовах. Я не підписую те, що виплачуватимуть десять поколінь українців. Зеленський про угоду з США щодо корисних копалин. Президент додав, що хоче а, порозмовляти особисто з Трампом. Треба підписувати угоду, яка буде він-він. Тобто, як для США, так і для України буде вигідно, а ще й для українського народу, зазначив президент. І це ключовий момент. Зеленський підкреслює, що будь-яка угода має бути вигідною для обох сторін. Його готовність до особистої розмови з Трампом свідчить про те, що він готовий до діалогу, але не за будь-яку ціну. Україна не збирається жертвувати своїм майбутнім заради тимчасової угоди.
Отже, друзі, що ми бачимо? Зеленський демонструє тверду позицію України, яка готова співпрацювати, але лише на рівних умовах, які не зашкодять її інтересам. Його заяви – це сигнал до світу, що ми не збираємося брати на себе непосильні зобов'язання, від яких, які, до речі, від нас требує С Ш А. І будь-які угоди мають бути справедливими. А як вважаєте ви, чи підтримуєте ви позицію Зеленського? Пишіть, до речі, в коментарях. А ми продовжуємо. Президент Зеленський на прес-конференції озвучив ще кілька важливих тез, які стосуються як війни, так і майбутнього України. Закінчити війну на цьому тижні неможливо. Я казав, що у двадцять четвертому році зробимо один мільйон дронів, але вже маємо два і два мільйона еф пі ві дронів і сто тисяч ударних дронів. І це ще не межа, цього року буде ще більше. сто п'ятдесят чотири одиниці артилерії вдалося виготовити Україні минулого року, і це рекорд. Цього року Україна планує пок-, покривати вже п'ятдесят відсотків необхідної зброї. І це показує, що ми стаємо все більш самостійними у військовому плані. Але головне питання залишається, чи можливо швидко завершити війну? На жаль, Зеленський каже, що це поки що неможливо. Ось ще декілька важливих тез із прес-конференції президента Зеленського. Вибори відбудуться після воєнного стану. С Ш А будуть робити все для того, аби завершити гарячу стадію війни до кінця цього року. Розробка аналогів «Петріот». Україна займається розробкою власних аналогів систем «Петріот». Це ще один крок до самостійності у військовій сфері. У Європі є дві армії – українська – вісімсот тисяч і турецька. Зеленський вважає, що Ердоган може бути одним із гарантів безпеки на континенті. А тут, друзі, дуже цікава думка, яка показує, що Україна шукає вже нових союзників. І ще декілька важливих заяв, але вже не Зеленського, а українських лідерів та військових, які показують, що Україна продовжує боротися з агресією проти Росії, використовуючи всі доступні нами ресурси. Тож давайте розглянемо і їх. дев'яносто п'ять відсотків дронів виробляється або купується в Україні, міністр оборони Умєров. Він додав, що кожна поїздка в Рамштайн дає Україні можливість отримати зброю і гроші. Цей формат зберігся. Ми переможемо, ми всі об'єднані навколо нашого президента, прем'єр-міністр Шмигаль. Він додав, що в цьому році Україна планує залучити і вже має підтвердження на тридцять вісім мільярдів доларів від партнерів. Росія з весни минулого року зупинили експорт бензину та несуть величезні втрати, повідомив Малюк. І ще, ще один доказ того, що санкції та дії України завдають серйозної шкоди економіки Росії. Зупинка експорту бензину, а, удари дрони по ен пе зе – це великі удари по бюджету Російської Федерації. Але, на жаль, мета ворога залишається незмінною. Він хоче захопити всю Україну, головнокомандувач Сирський. Він додає, що ситуація із забезпеченням зброєю та військовою технікою залишається дуже важкою. А, і це нагадування про те, що війна, на жаль, триває, але ворог не збирається відступати. Також Сирський зазначає, що Україна б'є вглиб Росії вже на тисячу сімсот кілометрів, і це відстань постійно збільшується. Хоча ми завдаємо і серйозних ударів по ворогу, але ситуація, на жаль, досі залишається складною. Але найцікавіші заяви зробив начальник ГУР Кирило Буданов. Він поділився своїми оцінками щодо майбутнього війни та стратегічних планів Росії. Його слова дають зрозуміти, що ситуація для ворога стає, друзі, все далі складнішою. Буданов вірить у завершення війни у двадцять п'ятому році. Начальник ГУР пояснив, що Росія потребує паузи через виснаження ресурсів і колосальні фінансові втрати. А це дуже важливе застереження. Буданов підкреслює, що Росія вже зазнає серйозних втрат і її, їй вкрай просто потрібна пауза для відновлення. А я бачив стратегічне планування Російської Федерації до дві тисячі сорок п'ятого року. Буданов. Якщо Російська Федерація до дві тисячі двадцять шостого року не виходить із цього конфлікту, вона на найближчий час випадає із можливості стати над державою, сказав керівник ГУР. І, і тут, друзі, дуже цікава думка. Буданов наголошує, що Росія знаходиться під величезним тиском часу, якщо вона не зможе завершити цей конфлікт до дві тисячі двадцять шостого року. Її амбіції стати над державою будуть під величезним питанням. Це дає Україні додаткові можливості для того, щоб продовжувати боротися та зміцнювати свої позиції. Отже, що ми маємо? Буданов вірить у можливість завершення війни у двадцять п'ятому році, але це залежить, як завжди, від багатьох факторів. Але надія, друзі, вона є. Також Росія зазнає серйозних втрат, і її стратегічні плани можуть бути зірвані, якщо конфлікт затягнеться. Тож віримо в зе ес у, віримо в перемогу. Україна найкраща. Дякую тобі, що додивився до кінця. Тисни лайк, будь ласка. До зустрічі.